Прийшла зима, сніги та морози сховали землю, дерева довкола вкриті пухнастими сніговими шапками. Та де-не-де можна почути голоси. Це голоси пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на голод і холод, залишилися з нами. Це діти, зимуючі птахи. Діти, погляньте, а хто це до нас прилетів? Це я прилетіла в лісок зі своїми подружками зустрітися. Тими, що не відлетіли, а залишилися зимувати. Їх ще називають осілими. Для нас, пташок, зима важка пора року. Через холод ми втрачаємо тепло. Щоб зігрітись, нам потрібно дуже багато їсти. Деякі пташки роблять запаси, а багато пташок запасів не роблять і харчуються тим, що можуть знайти в лісі. Але багато їжі тут не знайдеш, тому пташки перелітають ближче до людей. Так і я. Ой, почекайте, малята, ви ж про мене зовсім нічого не знаєте. Зараз я вам про себе розкажу. Я сорока, а ще мене називають білобокою. Маю довгий хвіст із зеленуватим відливом і чорні крила. Я зимуюча осіла пташка. Густих лісів я не люблю. Можу проживати у парках, садках, біля будівель. Будую свої гнізда із паличок і укріплюю їх глиною. Вони у мене дуже великі. Стягую туди всього-всього потрошку. Дуже люблю блискучі речі. Я із своїми родичами гуртуюся у зграйки, так легше пережити зиму. Ще я всеїдна пташка. Їм комах, насіння, зерно, поїдаю дрібних гризунів та ящірок. Своїм голосистим голосом я попереджаю всіх про наближення небезпеки. А ось і моя подружка прилетіла – сова. Це хижий загадковий птах, вирізняється серед інших пташок своїми великими очима, незвичним дзьобком, плоским обличчям та пухнастим пір'ям. Має відмінний слух та зір, літає безшумно через особливості свого оперення і видає кумедні звуки, веде нічний спосіб життя, полює на дрібних гризунів. Живе сова самотньо, гнізда не будує, а селиться в старих гніздах хижих пташок. А зараз, малята, давайте переберемося ближче до міста, бо більшість моїх подружок там, перелетіли ближче до людей.
А ось і жовтогруда летить синичка. Маленька, рухлива і дуже жвава пташечка. Має темну голівку і спинку. Черевце у неї жовте, з червоною смужечкою посередині, а голос тонесенький. Щовесни запасає вона жучків та насіння, ховає все це у тріщинах дерев під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. І таких схованок у синички так багато, що вона про всі і не пам'ятає. Гнізда будує в туплах або в шпаківні, а також в щілинах будівель. Взимку синички збираються в зграйки, так їм легше пережити голод. А ось, малята, ще познайомтесь, мій найкращий друг – дятел. Він середнього розміру, птах строкатий та барвистий, має червону шапочку і рябий животик, дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається у дерево, коли сидить на стовбурі. Їсть ягоди, насіння шишок, їжу, яку дістає з-під кори дерев, досить крикливий птах. За допомогою дзьоба він розширює отвір в корі і витягує з-під неї здобич. Дятлик – санітар лісу, знищує комах шкідників на хворих деревах. Ой, малята, гляньте, а хто ж це до нас прилетів? Горобчик. Це невелика пташечка сіро-рудуватого кольору. Горобчики живуть групами. Їдять насіння, ягоди, зерно, крихти хліба, селяться під дахами будинків, в купах гілочок, в кущах, на кронах дерев і так весело цвірінькають. І ще один гість до нас завітав. Зараз я про тебе розкажу діткам. Це голуб, місцевий птах. Він живе у місті або в селі. Ви можете їх побачити просто на вулиці, на площі, у сквері парку. Пташки середнього розміру, бувають білого, рябого, а найчастіше сірого кольору і мають червоні лапки. Вони не бояться людей, швидко проходять біля них і чекають, поки їх нагодують крихтами хліба чи батона. Селяться вони під дахами будинків, так гарно буркочуть. А ось і родичка моя, ворона. Це велика пташка з міцним великим дзьобком. У неї чорні крила і голова, а спинка і черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо, якщо це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо його розмочить. Птах всеїдний, харчується комахами, жабами, рибою, насінням рослин, живе в лісі, але взимку перебирається поближче до людей, де харчується відходами. Часто можна її зустріти на місцевих звалищах.
А ось ще хтось летить. Який красунчик, снігур! З першим снігом до нас прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво червоних грудках. Вони полюбляють ласувати плодами горобини. При цьому насіння викльовують, а плоди викидають. Якщо знайдете під деревом покльовані плоди, то тут були снігурі. Також полюбляють насіння клена, ясена та буску. Тримаються снігурі зграйками. Раніше вони жили в лісі, але через вирубування дерев почали селитися ближче до людей. Снігурі весь час на деревах, на землю спускаються дуже рідко. Ось який красень до мене летить, справжній співак, омелюх. З приходом зими до нас також прилітають омелюхи. Вони прилітають з північних ялинових лісів, мають чудові великі чубчики на голові, кінчики хвоста жовті з червоною облямівочкою і на крилах серед жовтих пір'їнок червона смужечка. Люблять прив'ялені плоди горобини та калини. За день омелюх з'їдає більше ягід, ніж важить сам, а співає як чудово. От і полетіла сорока білобока до своїх друзів. А ми з вами, малята, давайте пригадаємо, про кого ж вона розповідала. Хто це, дітки? Так, сорока. А це дятел, ворона, сова, синичка, горобець, голуб, снігур, омелюх. А ще зимуючими є щиглик, шишкар, глушень та ще багато пташок. Усі вони не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами. Лютої зими багато птахів потерпає від голоду. Їх життя залежить від того, чи знайдуть вони корм. Тому найпростіша годівничка може врятувати пташине життя. На балконі, в саду, парку, в лісі можна влаштувати пташину їдальню. Можна почепити шматочок несолоного сала, смаколик для синички. Птахи – наші друзі, і кожен з нас може допомогти птахам пережити голод і холодну зиму.